Привіт всім, хто цікавився спаржею, там деякі питаннячка були. І саме для продовження цієї теми і тематики по спаржі хочу засняти вам таке відео. Посадка весною, посадка осінню, моя спаржа і магазинська спаржа. Були ми на тижні в місті, купили в епіцентрі ось такі спаржі, зараз покажу. Дивіться, ось таку спаржу. Ось можете подивитися. Ось така вона виглядає. Так, вона вже переросша. Бачимо ось ці ростики. Це пагони ті, що повинні йти вгору. Ось така, дуже малесенька. Це ми будемо садити весною. А ось той ряд, ось цей, що я садив в минулому році осінню. Зараз ставлю фоточку, десь ось тут буде фоточка, яка вона, як вона виглядала в минулому році і як я відкопав зараз. Ось дивіться, який ось миношка. І дивіться, наскільки тут мощні пагони йдуть. Набагато крепше. І коріння таке вже здорове, дебеле, а там зовсім маленьке. Не знаю, як вони вирощують. У мене зовсім по-іншому. Зараз так заховаю в землю, щоб сирості хопало. І так вже цей кустик трошки перехворіє. Так. І зараз покажу стан весною. Ось ті, що були посаджені. Дивіться, ось прокльовується спаржа. Бачите? Ростики. Не дуже вони товсті, так як будуть в наступному році. Але на цьому році їм ще родити років десять-двадцять, як мінімум. Від десяти до двадцяти років, де в середньому ось. В цьому році е, врожаю ми збирати не будемо. Може так для себе смакові якості е, посмакувати, так скажемо. І все. Ось, бачите, прокльовуються. Розкопали корневище, то корневище у всіх повністю ідеальне, біле, крепке, порівняно з епіцентровськими. То це... Так, Маркусь, не можна. То це зовсім, не знаю, неякісно, неякісно виглядає. Але ж сорт інший зовсім, селекція інша. Спробуємо. Це Washington Gold і щось іще, да? Коротше, такі сорти. Коротше, для посадки беремо перегноя на дно ямки, кидаємо сантиметрів так п'ять-десять, потім ґрунт, потім ложимо корневище і пригортаємо повністю землею.
Дно поклали перегній, повністю перепрівший. Пригорнули землею, додали добрив, перемішали, тромбанули, положили корону і присипали землею повністю. Ось і всі такі основні етапи з посадки спаржі. Ну а потім вже на протязі е, двох років ми доглядаємо її, а на третій рік вже повноцінно можна починати збирати стрючки спаржі. Ми вже перевіряли, це дуже смачний продукт такий, е, така повноцінна добавка до раціону, смачна. І ось ми засадили тут, я не знаю, більше сорока саджанців. Це вже для великої сім'ї, я думаю, вдосталь буде. Але ми ще трошечки е, додамо. Ось ця ділянка, що в мене тут зелена залишилась, я її вже буду потрошки запускати під інші культури, а не під огородину, під багаторічні культури. І ось так доглядаємо за спаржею. Далі буде вже, як вона проросте, як вона буде куститися. І знову ж таки засіяв ще насіння там, те, що на початку фотку вставляв. Будемо ще молоді саджанці вирощувати. Все, всім па-па, смачних продуктів, мирного неба.